Вдруге продовжено запобіжний захід колишньому вчителю, якого підозрюють у вбивстві двох школярів у Шаргороді. Під вартою на час слідства він пробуде ще два місяці. Про це клопотав слідчий у справі. Прокуратура області клопотання підтримала. Про це Суспільному повідомила прокурорка Олена Степанюк. Час потрібен, аби здійснити ще низку процесуальних та слідчих дій у рамках розслідування, зазначила Степанюк.
Ми зобов'язані вжити заходів щодо всебічного, повного і об'єктивного дослідження всіх обставин кримінального провадження, тому і слідчим було призначено ряд судових експертиз. Вже по отриманню висновків ми будемо бачити, чи є дані висновки доказами, чи ні.
Цього разу, як і два попередніх, засідання проходило у закритому режимі. Інтереси підсудного в суді захищають двоє приватних адвокатів – Олександр Царапора та Вадим Ткачук. Тоді Царапора у коментарі Суспільному зазначив, його підзахисний провину визнає в повному обсязі. Нагадаємо, під варту без права внесення застави колишнього вчителя взяли десятого вересня. Підозрюваного затримали того ж дня, коли сталося вбивство підлітків. Одному з хлопців було завдано щонайменше п'яти ударів ножем, іншому – десять. Внаслідок отриманих травм п'ятнадцятирічний Микола Білик та шістнадцятирічний Владислав Бевз померли на місці події. Інцидент стався в центрі Шаргорода, неподалік від школи.